Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Зараз у нас заняття з художньої літератури. Дітки, яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Це останній місяць зими. Вже незабаром до нас прийде весна. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Подивіться на це фото. Це Тарас Григорович Шевченко, український поет, живописець, національний герой і символ нашої країни України. Послухайте, будь ласка, вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. А зараз, дітки, ми спробуємо з вами разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І ще раз разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. Зараз, дітки, весь вірш разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічає. Молодці, малята! А зараз ми з вами трошечки пограємо мовленнєва гра «Скажи далі».
Я починаю речення, а ви продовжуєте. Сонечко пригріває, тому що. Квіти цвітуть, тому що. Всі усміхаються, тому що. Дітки, я сподіваюся, що вам було неважко. А зараз ми з вами ще раз повторимо вірш, який вивчили. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. І ще разок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Дякую і до нових зустрічей!